Вітаю, малята! Бути здоровим – це значить піклуватися про власне здоров'я та гігієну. Без коси немає краси. Давайте разом назвемо предмети, які допомагають доглянути волосся. Гребінці, шампунь, рушник. Той не хворіє, хто руки чисто миє. Давайте назвемо предмети, необхідні для миття рук. Мило, вода, рушник. Сон тихенько йде до хати, нам у вічі заглядати. Назвемо предмети, необхідні для сну. Подушка, піжама, ліжко, ковдра. Очі – дзеркало душі, очі треба берегти. Назвемо предмети, небезпечні для очей. Олівець, виделка, перо, ножиці. Всі гострі предмети небезпечні для очей. Наші діти чепурненькі сидять і в кишенях носовички лежать. Назвемо предмети по догляду за носом. Серветка, носовичок, рушник. Будеш вушка берегти, будеш гарно чути. Назвемо предмети по догляду за вушками. Вата, ватні палички. Але ватними паличками слід користуватися дуже обережно. В народі кажуть, найбільше багатство – це здоров'я. Тож піклуйтеся про гігієну та бережіть здоров'я. До побачення, малята! До нової зустрічі!